Не прогавте свій шанс. У лютому на три знаки зодіаку чекає фінансовий успіх. Астрологи назвали три знаки зодіаку, які досягнуть фінансового успіху та стабільності у лютому 2024 року. Раки. Цей період пропонує ракам винятковий шанс отримати суттєвий прибуток. Будь-який проект, який ви запустите цього місяця, швидше за все матиме значний успіх та фінансову ліквідність. Діви. Для дів лютий 2024 стане вирішальним поворотним моментом у професійній сфері. Ваше кар'єрне зростання супроводжуватиметься фінансовою винагородою. Цей місяць є чітким сигналом того, що ваша наполегливість та відданість справі окупаються. Стрільці. Лютий 2024 року стане для стрільців місяцем важливого вибору. Багато хто отримає вигідні пропозиції, знайдуть цікавий підробіток або зможуть ефективно вирішувати проблеми. Ваша здатність робити мудрий вибір відкриє двері до стабільності та процвітання.